Ну, лучше рве.
Він буде лучечко, бо тому що прокладка тепер не січе, компресія лучша, і він буде.
Доброго дня. Внука заставив мене дрова возити і складати. Каже, я буду допомагати. Ми ще дрова трошки не дорубали, не доскладали, бо були на городі.
А? О.
А сьогодні зранку був дощик, болота нема, зробив росу, то в нас тут ремонт. Ремонтують мопеди.
Він даже не знав.
О. Так, Наташа свій вже об'їздила.
Хай захолоне тоді.
Вже?
Угу.
Вже свій об'їздила.
Да.
А Анжелі що там обшивають сідушку?
Вже обшили.
Вже вшив.
Вже й обшили. А це що за фігня?
Генератор.
Генератор до чого? До трактора?
Ага.
Ой, капець. Ой,
То ваша пенсія.
моя пенсія. <laughs> Ой, бо.
А це виход зроблений, так? Да.
Все.
Ой, Боже, а Олешка кавуни носить. Вже воно цілу купу наскладав, ложкою, повир... по... що лучше повіцевочку повибирав.
Ну, всі кавуни добрі.
Всі добрі, каже, і знов приніс.
Ну, один кавуни, ну, отакий великий не добрий.
Да. А може ти вдінешся, бо холодно.
Давай.
Що?
На, на.
Розрізати?
Що вижу?
Воно чіпляється
Ой, Боже.
Остави.
защёлка так. На
У Анжели
Ну, оце,
заряд.
порвалася сідушка на мопеді.
оце, да, наверное.
Це вже сусід обшив її гарненько.
Або можна оце повністю, а тоді вже з, арпер- з амперметра кидати.
О,
Можна звідсіля.
одні ремонти.
Я знаю, що плюс іде звідси на амперметр.
Ну, а це я вже готове.
Оце все була пшениця. Це стерня. А це, дивіться, через три роки посходила картопля на стерні. Це капець. Десь мішалася гнила, дрібна. Щоб не горати, можна ще їсти картоплю молоду. Оце так. Так, ми привчаємо дітей до роботи в селі. Що меншенького, що старшенького. Убираємо город під оранку. Трави вже нема, виріс один бур'ян, скосили і будемо вивозити. Так, Олешка дрова поміг скласти, вже пішов додому, а старшенький звозить бур'яни з нами. А воно рухається взагалі.
Всі працюють, лишилося кусочок трави докосити телиці і свиням. Попідчищали геляки, щоб не мішало тракторові, город готовий до оранки. Один убрав. Фух. Хіба за ними збігаєш.
Не знімай, я саді.
Прийшов до бабіка, покажи, де в тебе морква росте, бо він вдома не знайшов.
Да.
Гля, яка морква, вибрав собі, вирвав, бач. Ідемо чистити. Він у нас дуже любить моркву.
Да. І гуляйте почти больше.
Да. Угу.
Скакай.
До нас на деньок приїхав помічник, дорубав нам цю гарну купку дров міг. Маленький помічник мій пішов додому десь, помагав, заморився, а баба помаленько складає. Я вже трохи перевозила дров, вже менша купка, ну ще якщо возити на півдня. Трохи фасолі вибрала, нарвала стручків, а тоді буду, коли буде непогода, тоді буду теребити. Цезар, ти Цезар? Ой, всім на добраніч.